І переходимо до е, першого питання е, феноменів е, причинності та е, доцільності. Зіммель стверджує, що існує два підходи до розглядання змістів дійсності. Перший підхід – змісти дійсності розглядаються з точки зору їх причин. Це, так би мовити, каузальне спрямування думки. Другий підхід – змісти дійсності розглядаються з точки зору їх результатів. Це телеологічне спрямування е, думки. І зараз ми побачимо деякі етимологічні аспекти е, понять кауза та е, телос. Отже, каузальне спрямування думки походить від латинського слова кауза, і ми бачимо тут низку змістів: причина, підстава, спонукальний початок, заперечення, справа, стан справ, інтереси, корисність, цільова причина, мета, смисл, зв'язок, відношення, тема, судова справа тощо. Телеологічне спрямування думки походить від давньогрецького слова «телос», і воно також має низку значень: здійснення, виконання, результат, наслідки, успіх, завершення, кінець, корисність, мета, ціль, найвища точка, остаточне рішення, навіть смерть, влада, нагорода, стан, податок, священний обряд, дар, витрата, натовп, термін тощо. Ми можемо побачити спільні змісти слів кауза та телос. Це корисність, мета або ціль. Але на початковому й фундаментальному рівні зберігається ось ця відмінність. З одного боку, змісти дійсності розглядаються з точки зору їх початків, причин виникнення, а з іншого – з точки зору певних наслідків, результатів. Що ж, спробуємо зануритись більш детально у відмінність між причинністю та доцільністю або каузальністю та телеологічністю. І спробуємо певним чином унаочнити цю е, відмінність. Відштовхнемось від поняття потягу як певного почуття, яке в житті людини має важливе значення. З точки зору каузального підходу, потяг як почуття пов'язаний з фізіологічним процесом, в якому напружені енергії прагнуть свого вивільнення, і після того, як енергії втілюються в дію, потяг завершується. З точки зору телеологічного підходу, потяг як почуття передбачає не стільки власне безпосереднє задоволення, скільки опосередковане через досягнення певної мети. Тобто задоволення настає не через саму дію потягу, а через успіх внаслідок вдалої дії цього потягу. Спробуємо надати причинності та доцільності ще більш наочного характеру. У свій час була дуже популярною комедійна кінострічка «Сеньор Робінзон» з відомим коміком Паоло Віладжо. Ось ми бачимо постер. Він грає людину, яка повністю залежить від власної дружини, але у результаті випадку опиняється наодинці на безлюдному острові, де починає обживатись, а потім зустрічає чарівну більку, за яку повинен боротись із суперником. Одне з випробувань – здатність претендента як можна більше часу протриматись без їжі. І ось ми бачимо дію природнього потягу до їжі, тобто потягу з суто каузальної або причинної точки е, зору. У якості антитези позначимо іншу кінострічку «Прянощі та пристрасті» з володаркою Оскара Гелен Міррен, яка безпосередньо присвячена кухарському мистецтву, де їжа створюється заради певної мети, а саме кулінарної насолоди. І якщо пригадати певні обставини, то одну з ключових ролей тут грає відомий червоний путівник Мішлен, де саме кухні та кухарському мистецтву належить особлива роль в оцінці того чи іншого ресторану. Звернемось знову до потягу і розглянемо його як пов'язаного з певними відносинами між людьми. З каузальної або причинної точки зору такий потяг чоловіка до жінки є сексуальною функцією, яка виконується лише у природньому або тваринному сенсі. З телеологічної або доцільної точки зору потяг чоловіка до жінки є еротичним бажанням, пов'язаним зі складним комплексом кохання, що передбачає у якості результату і чуттєву насолоду, і можливість будувати сумісне життя, і народжувати дітей, і допомагати один одному, і розуміти один одного. Тобто тут починають функціонувати більш складні механізми. У плані наочності, знову ж таки, звернемось До кінокласики «Блакитна лагуна» – це чергова екранізація, мабуть, найбільш відома екранізація одноіменного роману Генрі Девера Стекпола з Брук Шилдс та Крістофером Аткінсом. У жанрі, знову ж таки, Робінзонади. Як відомо, головні герої і роману, і кінострічки Емелін та Річард залишилися самотніми на безлюдному острові ще дітьми. Ось ця ситуація. Тобто нюанси становлення дорослими їм не були відомі. Тому, коли прийшов певний час, потяг один до одного мав спочатку неусвідомлено суто фізіологічну природу, а потім виникає цілий ланцюжок подій. Народження дитини, необхідність дбати про неї, займатися її вихованням, ось як ми бачимо на цих е, слайдах, усвідомлювати власну небезпеку, надіятись на врятування, спробувати врятуватись самостійно, захищатись від нападу ззовні, ми бачимо акулу, знаходитись у відчаї, коли з'ясували, що дитина з'їла небезпечних ягід, і намагатись піти з життя разом з дитиною. І нарешті рятування з боку батька Річарда. Отже, якщо повернутись до нашої ключової схеми, то якщо ми діємо лише чисто каузальному або причинному сенсі слова, то не існує жодної змістовної однаковості між психічним настроєм як причини поведінки та результатом, в який він виливається. Той стан, енергії якого урухомлюють нас, настільки мало має якісне відношення до дії та її результату, як вітер до падіння плоду. Цей образ використовує Зіммель. А ми поглянемо на ось цей колаж, де продемонстровані різні стадії торнадо. Торнадо як природне явище, назва якого від іспанського торнар, крутитися, обертатися. Це стрімкий вихор великої руйнівної сили. Його причина складна, але фіксують наявність турбулентних потоків у нестійкій атмосфері, які проходять три стадії. Стадія виникнення початкової воронки, далі стадія формування вихору максимальної потужності, ось ми бачимо е, праворуч.
І нарешті стадія руйнування вихору, звуження потужності торнадо – це ліворуч. Для торнадо з точки зору каузальності або причинності байдуже ті наслідки, які воно спричиняє. Тобто це цілковито є проявом природньої стихії. Якщо ми діємо у телеологічному або доцільному сенсі слова, де уявлення результату відчувається як певний привід, то причина та наслідок дії збігаються з їхніми поняттєвими або наочними змістами. Але цей зміст, ідеальний уміст дій або подій, сам по собі позбавлений сили, має певну поняттєву чинність і може бути в дійсності лише настільки, наскільки він стає змістом реальної енергії. Повернемось знову до нашого е, прикладу з героями Блакитної е, лагуни. Наші герої у якості е, причини мали, по-перше, збіг обставин, де вони опинилися разом, по-друге, дитяча дружба, по-третє, необхідність виживати разом протягом тривалого часу, і все це обумовило, обумовило виникнення потягу. А результат, по-перше, народження дитини, по-друге, турбота один про одного, по-третє, виховання дитини, по-четверте, бажання врятуватись, по-п'яте, розвиток єдиного комплексу, складного комплексу кохання, любові, турботи, взаємної поваги тощо. Наступна відмінність між причинністю та доцільністю пов'язана з одного боку з інстинктивним волінням, а з іншого боку з волінням, скерованим метою. Якщо наша поведінка визначається лише каузальним або причинним чином, то весь процес перетворення поривних енергій, як у даному випадку енергії гніву, залишається у межах суб'єкту. Чому саме так? Тому що як тільки поривна енергія емоції гніву проявилась, її дія зникає після завершення цього імпульсу. Інакше відбувається процес, скерований усвідомленням мети. Тут енергія певного стану не залишається лише у межах суб'єкту. Вона вступає у взаємодію з оточуючим середовищем, тобто з об'єктом. Через це поведінка, яка визначена певною метою, підносить об'єкт до внутрішнього світу духу суб'єкта. Тому наше ставлення до світу, що скеровано певною метою або певною сукупністю цілей, являє собою позначену на слайді криву. Вона прямує, по-перше, від суб'єкта до об'єкта у якості цілепокладання. По-друге, цілепокладання залучає об'єкт в себе. І, по-третє, повертається до суб'єкта. Найбільш яскравим тут, безумовно, прикладом тут, безумовно, є творчість. Скажімо, з одного боку ми маємо митця Мікеланджело Буонарроті, з іншого, як ми бачимо, брила мармуру. Ось тут ми бачимо їх початкову зустріч, і нарешті результатом є певні е, шедеври. Скажімо, е, П'єта або Давид, раб, який повстав, Вак е, тощо. Е, Зіммель вводить поняття е, культурна людина та природна людина. Культурна людина з точки зору Зіммеля працює впорядковано, методично, вимагаючи вольового подолання тих опорів, які наш організм протиставляє праці. Природня людина, навпаки, працює невпорядковано, переривчасто, періодично вивільняючи накопичену в психічних центрах енергію. Тут я хотів би е, зазначити, що ось таке бачення культурної та природньої людини є легітимним у межах трансцендентального підходу Зіммеля, тобто існують інші точки е, зору, але це поки що за межами нашого е, дослідження. Отже, на підставі е, розмежування з одного боку каузально або причинно розглянутої природи, з іншого боку особисто воліючого духу, можлива єдність вищого рівня між ними, і ця єдність має назву, Зіммель надає такий концепт, як цільова крива. У цьому контексті Позначена протилежність або суперечка між причинністю та доцільністю залагоджується наступним чином. По-перше, результат за своїм змістом присутній в суб'єкті лише у формі психічної дієвості. Це очікування, сподівання, уявлення, перш ніж він набирає форми об'єктивної помітності. Це не завдає шкоди причинності. По-друге, для причинності змісти беруться до уваги лише тоді, коли вони стали енергіями, потяг, бажання, пристрасть, тобто пробудженими для дії. А тому причина та результат цілковито відокремлені. По-третє, тотожність, яку виявляють ідеальні змісти причинності та ідеальні змісти доцільності, не має нічого спільного з реальним спричиненням. Тобто, у певному сенсі ми бачимо актову відмінність причинності та доцільності. З одного боку потяг, бажання, пристрасть, з іншого боку очікування, сподівання, уявлення. Вони перетинаються в одній людині. Людина у стані потягу або бажання, або пристрасті може почати певним чином доцільно скеровувати власну поведінку через певні цілепокладання, які надаються в уявленні, в очікуванні, сподіванні тощо. А звідси, як ми бачимо тут, виникає формула цільового або телеологічно усвідомленого процесу у протилежності до природнього або каузально-інстинктивного. Ця формула лунає наступним чином. Цільова поведінка – це свідоме переплетіння наших суб'єктивних енергій з об'єктивним буттям. І це переплетіння містить подвійне поширення дійсності або об'єктивності на суб'єкт. По-перше, в уявленні й очікуванні певного змісту цільової поведінки у формі суб'єктивного наміру. По-друге, у зворотній дієвості реалізації цільової поведінки у формі суб'єктивного почуття. Наш суб'єктивний намір дозволяє нам з'ясувати або сформувати певне уявлення або очікування, що саме ми будемо робити з певним предметним полем об'єктивної дійсності. Наше суб'єктивне почуття є певним індикатором А чи вірно ми рухаємось? Чи не потрібно певним чином скерувати наші дії? Чи відчуваємо ми задоволення від того, що робимо? З цих визначень розгортається роль цілі або мети у системі життя людини, і ми